Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому!
Кажуть люди, що на Страсному тижні нічого не можна робити.
Для ледащого все життя нічого не можна робити. Хто хоче, шукає можливості. А хто ледащий не хоче робити, то і не буде робити. Восьма година. Бабів посповідали, пів дев'ята. Вже отого розбираємо хліва і зараз їду на дев'яту годину вже до праці в агрофірму. Сьогодні паски будуть від Анселко Агро. Буде все. О, дивися, що тут лишати? То якийсь дуст. А доле мило. О, все. Все, диви, руїна. О, то все треба завалити. О. О. Все то от. До свят зробити парад. Палац Потоцький, синочку, забирайте його двічі. Чи я витягну? Ну, так якось воно. Якось так. Хто хоче, то хай працює. У роботі гріха немає. На страсть підіть до церкви, на плащаницю. А так, працюйте. А що? Для ляда що тисячу відмазок буде, щоб не робити, то страсний тиждень, то великодний тиждень, то свята. І все життя свята і праздник. Робіть роботу, бо за вас ніхто не зробить. От бачите, за мене ніхто не робить. Треба отого балька дубового викидати. Туди його. Так.